Тут повинен бути розміщуватися спортзал. В цьому приміщенні також ми хотіли зробити дитячий табір.
одинадцятого квітня близько восьмої вечора загорілася будівля колишньої школи у селі Слобода. З дві тисячі вісімнадцятого року приміщення пустувало. До карантину діти їздили навчатися до Іванівки, центру об'єднаної громади. У лютому громадська організація «Чернігово-Сіверська Січ» взяла це приміщення в оренду. Влітку тут планували відкрити центр національно-патріотичного виховання.
Щоб діти мали можливість спілкуватися без гаджетів, щоб вони розуміли, що таке реальне життя, спілкування один з одним, тренінги, семінари будь-які, проведення загальнонаціональних змагань тут. Це будуть і туристичні змагання, це і військово-спортивна гра «Сокіл Джура», яка вже третій рік поспіль проводиться. Тобто ми хотіли це зробити саме ось цю базу.
Рятувальники приїхали через п'ятдесят дві хвилини, каже староста села Наталія Кот. Люди найбільше боялися, що вогонь перекинеться на сусідні хати за парканом. Олександра Щербина розповідає, того вечора був сильний вітер.
Школа горить, все летить отаково на нас. Я за швабру, за тряпку, отам стою, думаю, як буде уже ось гореть, іскра падає і гореть, я ж буду тушити, і ведро поставила, і все. Ну, коли вже приїхали пожарники, вже трохи ми успокоїлись.
Внаслідок пожежі пошкоджено конструктивні елементи споруди. Наразі пожежа ліквідована.
Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленої особи, сказала Ніна Луценко. Олександр Стрішний впевнений, це був навмисний підпал.
Ви дивіться, який е, в нас цоколь. Він більше метру знаходиться. Хіба по цій траві воно може бути таке займання? Це е, була саме підпал. Тут стояла дерев'яна будівля, і саме біля дерев'яної будівлі вже вогнище перекинулося на дах.
Місцева жителька Тетяна Осипенко перед пожежею бачила біля будівлі двох чоловіків.
У джинсових штанах, один у спортивних штанах. Ну, я бачила, як вони пішли в туалет туди, вони і за, поза кочегаркою вони пішли. І потім воно е, в- загорілося таке, наче аж дим.
Противників відкриття спортивно-патріотичного центру у громаді не було, каже староста села Наталія Кот.
Всі були тільки за. Вже говорили, якщо не школа, то хай хоч що-небудь, щоб, щоб воно жило, щоб не пропали приміщення. Всі чекали, що там буде якась робота, буде життя.
Найбільше вогонь пошкодив дах та підлогу будівлі. Її площа – дев'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. Наразі допомагати організації Олександра Стрішного збирати гроші на відновлення будівлі зголосилася благодійна організація «Родинний простір». Після великодніх свят силами комунального підприємства Іванівської громади та її жителів тут почнуть розбирати згарище. Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.